Всім привіт, друзі, рада вас вітати на каналі. Останні новини з Європи і світу, не крикливі, але досить тривожні. Крок за кроком, наприклад, різні країни зараз приводять у рух те, що довго залишалось недоторканим. Схоже, хтось щось знає і діє зараз на випередження, що саме змушує Європу так поспішати. Росія готує резерви і що це означає для Європи. Також затронемо болюче питання зараз для України. Це російський наступ у Сумській області. Ви знаєте, що він триває. І оскільки там відсутні лінії оборони, військові кажуть, що російська армія наймовірніше зможе просунутися майже до лісових масивів. Я не військовий, але розумію, що лісовий масив – це класичний захист, наприклад, від еф пі ві-дронів, про те, що зараз ворог знаходиться п'ятнадцять-двадцять кілометрів від Сум. Також виникають питання щодо тих самих фортифікацій. Отже, про все це детальніше в цьому відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео, якщо вам цікавий цей контент. Ну і також, якщо ви хочете стати частиною української спільноти в моєму Telegram-каналі, там дуже багато цікавих новин. Посилання на нього я залишаю в опису під цим відео, також в закріпленому повідомленні під відео. Підписуйтесь, там дуже цікава інформація. Отже, коли ми говоримо про Сумську область, мені здається, що за логікою речей там мала бути суцільна фортифікація, фортифікація на фортифікації, адже ми зараз воюємо. В росіян, наприклад, саме ці логістичні та будівельні війська працюють фантастично. Наші військові навіть, ви знаєте, завжди про це розповідають, як вони швидко заходять, копаються, бетонуються, і в них все це ідеально виходить. Як думаєте ви, в чому тут проблема? Послухайте, що каже один з українських військових.
Ну, на жаль, труни ж ідуть не в родини тих, хто ухвалює подібні рішення. Не йдуть труни до родин депутатів Верховної Ради, не йдуть труни до родин членів уряду, до Офісу президента труни не йдуть. Тому і ухвалюються подібні рішення. Коли починався наступ на Курщину, я розмовлявся з вами, двома друзями ще з чотирнадцятого року, які вже зараз доросли до рівня командирів бригад. Вони брали безпосередню участь в цій операції. Обидва не знали, не могли пояснити, який стратегічний задум цієї операції. Не знали. Командири бригад, які заходять.
Отже, як вам така точка зору, що ви думаєте з цього приводу? Погодьтесь, виникає як мінімум декілька запитань. Хто за це відповідає, чому досі питання фортифікації не вирішено в Україні, адже війна триває вже не один рік. Але послухайте далі, буде ще цікавіше.
Їм не довели стратегічний задум. І друге, вони обидва мені розповідали, що ну, це їх бентежило тоді ще. Всі розуміли, що ми там не будемо знаходитись там тридцять років. Ми не окупанти і не прагнемо чужих земель загарбати, зі своїми впоратись.
Тобто ми будемо назад вертатись на власну територію. За всіма академічними підручниками воєнної справи, відступ – це одна з найскладніших операцій військових. І ці обидва комбриги мені казали, що головна задача, коли ми будемо відходити, щоб на наших плечах ворог не зайшов на нашу територію. Відповідно, треба готувати фортифікаційні споруди. І що ми зараз бачимо? Те, що кілька місяців тому мені казали два комбриги, оце ми зараз спостерігаємо.
Ось така, друзі, невтішна інформація. Але ж буквально щойно з новин вже є свіже звернення заступника міністра закордонних справ України Сибіги. Він, до речі, розповів, що за даними української розвідки, Росія почала готувати стратегічні резерви. А це вже сигнал про те, що, наприклад, плануються якісь бойові дії не лише в Україні. На що цей натяк? На загрозу, наприклад, країнам Балтії. На жаль, саме так, друзі, за оцінками української розвідки, нинішній хаос – це ідеальний сценарій для Путіна. Він може змістити зараз фокус уваги і створити ситуацію, в якій НАТО буде фактично паралізоване. Подивіться на саміт НАТО, який скоротили до одного дня. І головна там подія, до речі, це обід з королем Нідерландів. Тобто жодних серйозних рішень. І це виглядає не просто дивно, це неадекватно. Тому що НАТО, я вважаю, навпаки, мало б зібратись на кілька днів і серйозно говорити про безпеку, бо ситуація виходить з-під контролю, Росія отримує простір для маневру. Ви чули, що європейські розвідки прогнозують, що Росія буде готова до нової великої війни через чотири-п'ять років. Але, друзі, це абсурд, тому що вона вже зараз здатна розгорнути, наприклад, п'ятдесят тисяч солдатів в будь-якій точці Європи, використовуючи малі групи та дрони. Путін, до речі, вже створив новий рід військ, це сили безпілотних систем, і він чітко заявив, що майбутнє за штучним інтелектом та дронами. Танки відходять на другий план, вони ще будуть, звичайно, використовуватись, але у вигляді роботизованих систем. Тобто ніхто вже не буде виробляти тисячі старих Т дев'яносто. А тепер уявіть, Путін атакує, наприклад, Естонію, швидка операція, часткова окупація території, і що тоді? Яка буде реакція НАТО, як вважаєте ви? Кілька тижнів вони, мабуть, будуть консультуватись, перекладати папери з одного столу на інший, якісь сумніви, можливо, жодної конкретики. Згадайте, як починалась війна в Україні. Не факт, що навіть буде активована п'ята стаття НАТО. Трамп скаже, ми з Путіним ведемо переговори по Ірану і Україні, навіщо нам конфлікт? Орбан і Фіцо та інші скажуть, ми не хочемо війни. І почнеться пошук мирних рішень в лапках, домовленостей та компромісів. А Путін прекрасно це розуміє, і його аналітики теж. І головне, країнам Балтії, наприклад, крім України, Великої Британії та Скандинавів, може більше ніхто не допомогти. Це, друзі, реальність сьогодення. Тому один із ключових сценаріїв, який зараз розглядається в Україні, це удар Путіна по Балтії. А те, що це не буде обговорено на саміті НАТО, Вважаю, величезна помилка, і це спроба втекти від реальності. Питання, заради чого? Щоб просто зберегти вивіску НАТО, це можливо і вдасться, але погодьтесь, тоді ми маємо розуміти, що захисту більше у Європи немає. Наприклад, в Литві пройшли нещодавно масштабні навчання з назвою «Залізний вовк». Там медики вчились діяти в умовах максимально наближених до бойових дій. Основний акцент – це працювати з великою кількістю поранених. Це не профілактика, ви розумієте, чи теорія, це чітка підготовка зараз вже на випадок масштабного конфлікту. Естонія також не стоїть осторонь, і Україні закуповують бронежилети та каски не для армії, друзі, а для працівників швидкої допомоги. Зараз вже готують супутниковий зв'язок на випадок відключення основних мереж, облаштовують підземні операційні, ставлять генератори, створюють автономні системи для лікарень. Це вже не просто, погодьтесь, медична готовність, це серйозне стратегічне планування, ніби війна вже не десь далеко, а поруч. В свою чергу Норвегія, Швеція, Данія та Фінляндія, ці країни, вони підписали стратегічну угоду з оборонною компанією «Намо». Вона займається, нагадаю, виробництвом боєприпасів, і головна мета – це посилити постачання та готовність армії у регіоні. Це ще один крок до створення більш згуртованої оборонної мережі в Північній Європі зараз. І головне слово в усіх цих діях – це підготовка. В свою чергу міністр оборони Польщі каже про підготовку, що зараз час готуватись, поки триває війна в Україні. Нещодавно Владислав Косіняк-Камиш заявив, що війна в Україні дає Європі час, аби посилити свою обороноздатність. За його словами, всі вже втомились від війни в Україні, але це не означає, що можна розслабитись. Навпаки, він каже, поки Україна тримає фронт, інші мають використати цей час максимально ефективно. Отже, в Європі зараз немає місця байдужості, хтось закуповує бронежилети для медиків, хтось евакуює своїх громадян. В Сумській області України і не тільки немає чомусь фортифікаційних укріплень, але все це елементи однієї картини. Країни готуються до нестабільного майбутнього. Пишіть в коментарях вашу думку, як ви оцінюєте цю ситуацію. Буде дуже цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь, щоб не пропускати нових цікавих відео. До зустрічі!